Вітаю вас на моєму каналі про життя. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Це буде коротеньке таке відео на таку цікаву тему, як нам, дівчатам, особливо українкам, тому що наші дівчата, жіночки, звикли завжди про когось турбуватися. Діти виросли, турбуються про чоловіка. Як нема чоловіка, то з'являється якийсь бойфренд, і ми починаємо на нього виливати купу своїх таких материнських турботливих почуттів. В результаті він в шоці, і з чоловіка перетворюється на такого собі хлопчика, про якого турбується жіночка. Тому, дівчата, коли у вас виникає питання, питання таке, як за нього турбуватися, або нав'язливе бажання, прямо, от, знаєте, з душі, от я його спасу, і я його пожалію, допоможу, то берете себе в руки, розвертаєте в протилежну сторону і йдете з такою інтенсивністю турбуватися про себе. Це спортзал, це косметолог, або йога, або ви просто йдете на шопінг з дівчатами, з подружками, або це ваш відпочинок і, і нагло, егоїстично насолоджуєтесь собою і своїм життям. Тоді біля вас буде той чоловік, і він себе поводитиме так, що турбуватиметься про вас. Не треба нікому рятувати, не треба за них занадто турбуватись, вони дорослі чоловіки, до цього часу якось дожили без цієї маминої турботи з боку жінки. Тому тільки як виникає таке дивне, чудне, от прям з душі у нас так виривається, ось я його прям там залюблю, врятую, я йому вареничків, я йому цього. Ніяких вареничків. Хочеться вареничків, садите свого коханого за стіл, він місить тісто, допомагає робити вам начинку і ліпите разом варенички. Розумієте? Або йдете в ресторан, він купляє варенички, ви тими вареничками вечеряєте. Або як вам хочеться там ще щось для нього ось поприбирати, як він прийде, ніяких прибирати до того, як він прийде. Поки його нема, ви відпочиваєте. Коли прийшов, ви разом там перекусили і давай, коханий, наведемо лад в нашому гніздечку. До речі, колись моїй знайомій її свекруха дала дуже цікаву і гарну мудру пораду. Вона сказала, ти от, каже, поки мого сина нема, чоловіка твого дома, ти ляж книжку почитай, відпочинь, тоді ще не було, скажімо, гаджетів.
Полеж, а коли він прийде, тоді щось роби. Разом з ним, і він тобі допоможе, і він бачитиме, що ти щось робила. А так, ти поки чоловіка нема вдома, ти все переробила, наготувала, прибрала, лежиш собі така впахана, але ще ж примарафетилась і класно. І він приходить додому і думає, ну тут вона нічого не робить, воно от все зроблено, а що вона робить? Да? І ще якісь претензії пред'явить. Розумієте? І починається скандал. Так от, коли у вас є хвилинка, кохайте себе. Розумієте? А прийшов чоловік, ви разом з ним вирішуєте якісь такі справи битові. А себе кохайте, і ото тільки вас так приспічило щось, потурбуватися і там балувати його. Розвертаєтесь на сто вісімдесят градусів і балуєте себе. Гарного вам настрою, до побачення!